На місце, Дорочка, на місце. Оце так і живемо. Зразу, як прийшли сюди, було важко. Раніше було багато корів у нас. І так ми, мабуть, років 15 корів держали. І так виживали на молоці. Але города теж садили багато. Копай.
Цього року пшениці не посіяли, через що більше картоплі, от, ну, кури будуть картоплю їсти.
Почухався, да? На, бурячка. Де молочка дам? Я знаю, ти хоч молочка, я знаю, сонечко. Це ми збирали равликів. Ми десь, мабуть, по відру равликів назбирали. І мій пройшов і пішов, а я чуть на нього не наступила, бо я ззаді йшла, я чуть на нього не наступила. Мокрий і такий холодний, що страшно, і ще й дощ ішов. То я його цього зняла з себе куртку, замотала його в куртку та й притащила додому. Кажу, захолоне. І мами ніде немає, ніде не видно, ніде. Я вже 3 дні ходила дома, може, ніде нічого не знайшла, ніде нічого. Та й так його оставила вдома.